Всім привіт-привіт, мої безмежні, чарівні, заможні жінки! Я неймовірно рада вітати вас на сьогоднішньому моєму відео. Як бачите, я потрошку вже устаканююся в новому штаті, про який я вам вже почала знімати влоги свого життя. Але сьогодні я вирішила все ж таки перед Новим роком записати те відео, яке ви у мене постійно просите. А саме, як же ж ставити цілі таким чином, щоб не зливатися і реально їх виконувати. Підсвідомо в нашій голові новий рік – це про щось магічне, про якийсь новий початок, новий старт. Це, знаєте, як в понеділок сісти на дієту для багатьох жінок. Декілька років тому я стала запрошеним експертом для мережі Watsons, і це відео, я до сих пір отримую від нього неймовірно класні відгуки, люди до сих пір підписуються на мене і говорять мені про неймовірні результати, і я розумію чому, тому що я, окрім того, що є психологом і експертом із самоцінності, я та жінка, яка регулярно кожного року записує свої цілі, робить практики щоденно для того, щоб вони реалізувалися, і кожного, кожного року мої цілі реалізуються на дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Зовсім нещодавно в своєму інстаграмі я розказувала про те, що я за своєю методикою записувала наміри на наступний рік, і вже чотири із них реалізувалися, і я сподіваюся, що п'ятий також реалізується, але про це я зможу вам розказати лише десь через місяць. Тому пропоную почати розбирати роботу нашого мозку, нашої підсвідомості і те, яким же чином ми справді можемо реалізувати всі наші цілі і не зливатися посередині процесу. Погнали! Перш за все, хочу зазначити, що всі ті а, деталі і практики, які ми будемо обговорювати в цьому відео, це не якась магічна таблетка. Адже багато хто е, зараз в е, соцмережах користується цим періодом і розказує про е, магічний період того, що відбувається, про те, що якщо ви будете робити ось цю єдину практику протягом стількох-то ча-, такого-то, такого-то часу, то всі ваші мрії реалізуються. І е, мені дуже подобається ось це магічне напилення в тому плані, що мені також хотілося б в це вірити, але я усвідомлюю, яким чином працює наш мозок, яким чином працює наша психіка, і саме тому е, хочу сьогодні з вами цим поділитися. Давайте е, проговоримо із вами різницю між мріями, цілями і намірами.
Наш мозок працює таким чином, що йому необхідно для виконання цілі зрозуміти, що вона є реальною. Саме тому, якщо ми говоримо про мрії, то це щось таке дуже недосяжне. Це щось, що лишається невиконаним, нереалізованим в нашому житті, і це ті наші бажання, які ніколи не реалізуються, тому що вони занадто е, далекі від нас. Наш мозок не усвідомлює, що ці мрії вони можуть стати реальністю, а саме тому в нашому тілі не виділяється енергія на реалізацію і, відповідно, до дій ми ніколи не доходимо. Тобто мрії – це щось таке, знаєте, помріяла і забула. Щось дуже далеке, те, що мінімально реалізується в нашому житті. Якщо ми переходимо до цілей, то цілі – це навпаки щось дуже чітке, щось дуже сформоване, щось дуже розписане. Це тоді, коли ми ставимо собі покрокові цілі і максимально докладаємо зусиль. Але проблема в цілях полягає в тому, що вони можуть не реалізуватися тільки через те, що ми забагато уваги їм приділяємо. Тобто ми чіпляємося за якісь наші цілі, ми робимо із цього весь фокус нашого життя, і наша психіка настільки знесилюється від цього примусу, від цього обов'язку, що вона просто-напросто в якийсь момент каже: «М, ти знаєш, а я взагалі цього не хотіла, а я не хочу над цим працювати». І насправді це те, що заважає нам цих цілей досягати. Це коли жінки сідають на дієту і все, що вони роблять протягом днів, це формують своє меню, вираховують калорії. Тобто вони витрачають дуже багато зусиль і вони настільки обмежують все інше життя, що в якийсь прекрасний момент психіка каже: до побачення, я не збираюсь над цим працювати, і відбувається зрив. Тобто ми бачимо мрії і цілі як щось дуже сильно протилежне, як дві крайнощі, які насправді найважче буде реалізуватися. Що ж таке наміри? Наміри – це якраз таки середнє арифметичне між мріями і цілями. Це те, що вже перестає бути чимось нереальним, це те, на що вже виділяється багато енергії, і це те, що ми справді можемо вже перевести в дії. Але в той же час ми не вибудовуємо все своє життя навколо наміру. Ми чітко його встановлюємо, ми чітко його усвідомлюємо, ми відчуваємо ресурс в своєму тілі, але в той же час ми не формуємо все життя навколо нього. І саме тому Наша психіка дуже легко, дуже спокійно е- реагує на ці зміни, вона розуміє, що цей намір є реалістичним, вона вже максимально докладає зусиль для того, щоб його реалізувати на рівні підсвідомості. Тобто нам не треба е, зупиняти наше життя, а нам треба просто легесенько направляти фокус нашої уваги на наш намір, який є ще до самого наміру е, був мрією і не став іще тією фанатичною ціллю. Тобто нам необхідно показати нашій свідомості і підсвідомості, що намір – це те, чого ми справді хочемо, це те, заради чого ми готові докладати зусиль, але ось цей магічний компонент, який насправді є просто поступовим перетворенням в зону комфорту, він допоможе нам е, цей намір реалізувати. Для того, щоб дати вашій психіці розуміння, які ви хочете реалізувати наміри, куди ви хочете прийти, їй треба на всіх рівнях сенсорики показати, що цей намір, він максимально реальний, він не складний, для нього не треба сто мільйонів кроків зробити. В нього, правда, треба просто повірити, відчути на всіх рівнях. Я кожного року роблю неймовірно круту практику, в якій я допомагаю своїй психіці рухатися до бажаного. В мене є для ранкових практик, які я виконую вже багато років підряд, які я виконувала ще тоді, коли заробляла двісті доларів, була бідною, нещасною, хорошою дівчинкою. І я їх виконую весь цей час, який, за який в мене відбулася трансформація до великого доходу, до реалізації, до життя в країні своєї мрії і до того визнання, яке в мене є зараз. І весь цей час я виконувала цю практику. Це неймовірно крута практика, неймовірно трансформаційна практика, яка допомагає кожного разу, не обов'язково раз на рік, можна її робити частіше, раз на шість-чотири місяців, і вона допомагає вашій психіці сфокусуватись на необхідному. Що ми робимо? Ви берете свій чудо-блокнотик і на першій сторінці записуєте ваш глобальний намір на наступний рік чи на наступні півроку.
Я дуже чітко пам'ятаю, як років три чи чотири тому в мене був намір вийти на сім тисяч доларів доходу. І для мене тоді, для моєї психіки, це було максимальним е, дискомфортом. Ви маєте усвідомлювати, що якщо навіть вам чогось дуже сильно хочеться, але ви ніколи цього не робили, у вас ніколи цього не було, для вашої психіки, яке б воно вам приємним не здавалося, але для вашої психіки це щось невідоме, а невідоме дорівнює небезпечне. І е, саме тоді, коли я виконувала е, це завдання, я писала, руки в мене тряслися, я писала, що в мене заробіток сім тисяч доларів, і просто я е, не могла повірити в те, що це можливо. Але я не робила цей намір ціллю, я просто записала його як глобально свій фокус на наступні шість місяців, про що я буду е, думати, е, чого б мені хотілося і куди я буду рухатися. Ви записуєте цей намір на першій сторінці вашого окремого чудо-блокноту і закриваєте цю сторінку. Ви не перечитуєте її кожного дня, ви не фокусуєте свою увагу на цьому. Ви написали і перелиснули. Наступні десять сторінок ви виділяєте на чіткі кроки для досягнення цієї, цього наміру. Що ви робите? На першій сторінці ви пишете, там от в мене в тоді декілька років тому, коли я ставила собі цю, як мені тоді здавалось, нереальну ціль, я писала: я викладаю сторіс в своєму експертному аккаунті. До речі, якщо ви не підписані, підписуйтеся, мій аккаунт називається «Відчувай». А, і там я ще більше роблю розборів, даю корисну інформацію, а також ділюся своїм життям. І я писала, я щодня записую сторіс і ділюся інформацією на своїй сторінці. Для мене це тоді було чимось абсолютно незвичним, і мені важко було це робити, тому я поставила собі це прям таким кроком. Далі ви перегортаєте сторінку і записуєте пункт два, тобто другий крок, що ви будете для цього робити. Другий крок – це там я піду на навчання до того-то, того-то. Третій крок – я почну викладати відео на Ютубі раз на тиждень. Четвертий крок – я зроблю те-то, те-то. Вам необхідно максимально показати своїй психіці в цих кроках, що це все реально. І не задумуючись про вашу ось цю глобальну ціль, адже це просто був намір, не задумуючись над цією точкою Б, просто щоденно почати втілювати ті десять кроків, які ви собі записали. Якщо вам буде зручніше, ви можете навіть кожен із цих десяти кроків іще розбити на підкроки. Тобто вам максимально необхідно раціоналізувати ваш намір і пояснити психіці, що він є реальним, якщо виконати це, це, це і ось це. Саме тому я рекомендую брати для цього окремий блокнот і коли ви розписуєте ці десять кроків, ви закриваєте їх, можете покласти цей блокнотик десь в шухлядку. Я пам'ятаю, що я лише періодично дивилася ці кроки, але вони в мене настільки чітко відклалися в голові, що я просто почала їх виконувати. Тобто ви починаєте виконувати ці кроки, не намагаючись досягнути ось того наміру. І так, я справді раджу на чотири-шість місяців на рік писати один намір. Коли я через рік, можливо, навіть півтора, зазирнула в той блокнот, я зрозуміла, що я досягнула своєї цілі, навіть забувши про неї. Тобто для мене той намір, що я записала, він е, відклався мені в підсвідомості, але я не жила, намагаючись його реалізувати. І я справді вам раджу визначити один, максимум два таких головних наміри на ваш рік і просто розбити їх на такі підкроки. І тоді ваша психіка не буде стресувати, і тоді вам не треба буде виснажувати себе, і тоді ви не будете зливатися в досягненні ваших цілей. Коли я зараз розписую свої наміри, у мене зазвичай їх декілька на, на рік, таких глобальних, і в мене вони розписані на підкроки. Я можу повертатися до цих підкроків, але я в жодному разі не буду себе ем, стресувати, себе, е, свою психіку досягненням цієї цілі. Е, і це буде найбільш екологічний шлях для досягнення ваших цілей. Також в мене кожного дня присутні ранкові практики і наміри дрібні, які я записую собі, програмуючи свою психіку на свої бажання. І таким чином, коли я кожного ранку записую свої дрібні наміри, я знаю, куди я рухаюсь, я знаю, чим мені зайнятися, і воно навіть без чіткого планування працює таким чином, що я починаю займатися розвитком свого зазначеного наміру. Я дуже сподіваюся, що дана практика вам відгукнеться. Будь ласка, пишіть ті, хто її, можливо, вже виконував, або хто тільки збирається її виконувати. Будемо тут формувати колективне поле реалізації наших намірів. Якщо у вас виникають якісь запитання стосовно практики, пишіть їх, будь ласка, тут в коментарях. Я завжди рада спілкуванню із вами і до зустрічі в наступному відео вже наступного тижня. Не забудьте підписатися, так як це неймовірно підтримує мій аккаунт. Я обіймаю вас і до нових зустрічей!